Прогноз погоди в Україні з 19 по 21 квітня. В п'ятницю 19 квітня погоду визначатиме циклон. Вночі 20 квітня західна периферія антициклону. Вітер західної чверті. На Закарпатті 4 пориви 10 метрів за секунду, на решті території західних областей 7 пориви 14. В центрі на півдні 8 пориви 15, на півночі та сході 10 пориви 17 метрів за секунду. Хмарно з проясненнями. На заході країни протягом дня часто місцями дощ. В горах Карпат з мокрим снігом. На півночі країни дощі, в центрі часто місцями дощ. На південному сході без суттєвих опадів, крім Харківщини, де очікуються дощі. Вночі 20 квітня в Україні без опадів. Температура повітря вночі 19 квітня на заході, на Закарпатті мінус 2 плюс 2, на решті території західних областей 0 плюс 4. В горах Карпат від 0 до 4 градусів морозу. Вдень плюс 8-13, в горах 0 плюс 5. На півночі та в центрі вночі від 3 до 8 тепла, вдень на півночі плюс 9-12, в центрі плюс 10-16. На півдні та сході вночі від 6 до 14 тепла, вдень від 13 до 20 градусів тепла. В суботу 20 квітня на погоду України буде впливати циклон з півдня. Вітер вдень на заході та півночі південно-східний, південний 5 пориви 10 метрів за секунду, в центрі східної чверті 6 пориви 12, на півдні та сході східний, північно-східний 8 пориви 14 метрів за секунду, можливі окремі пориви до 20 метрів за секунду, особливо ввечері та вночі 21 квітня. Мінлива хмарність, місцями хмарно з проясненнями. На заході часто місцями дощ очікується тільки на Львівщині та Волині, на решті території західних областей без опадів. На півночі вдень 20 квітня без опадів, вночі 21 квітня дощ. В центрі до 16 години без опадів, після 16 години та вночі 21 квітня часом місцями дощ. На півдні часом місцями дощ після 13 години. В Криму дощ очікується зранку. Вночі 21 квітня на півдні часом місцями дощ. І на сході країни часом місцями дощ після 16 години. Вночі 21 квітня без опадів, крім Харківщини, де очікуються дощі. Температура повітря вночі на заході від 2 градусів морозу до 4 градусів тепла, в горах Карпат 0-5, вдень плюс 12-16, в горах Карпат вдень плюс 5 плюс 10. На півночі вночі мінус 2 плюс 1, вдень плюс 14-17. В центрі країни вночі мінус 2 плюс 5, вдень плюс 14-19. На півдні вночі 0 плюс 8, вдень плюс 15-22. І на сході вночі від 0 до 7 тепла, вдень плюс 17-22. І в неділю 21 квітня погоду буде визначати циклон, який виходитиме з Чорного моря на Білорусь через Україну. Вітер на заході північний 9 пориви 16 метрів за секунду.
На півночі від східного до північного 9 пориви 17. В центрі на півдні крутитиме від південного до північного 10 пориви 20 метрів за секунду. В Криму вдень пориви до 25. І на сході південний 9 пориви 17. Переважно хмарно, місцями з проясненнями. По всій країні часом дощ, місцями гроза. Вночі 22 квітня дощ очікується на заході, півночі та центрі країни. Температура повітря вночі на заході від 0 до 6 тепла, вдень плюс 9-15. На півночі вночі плюс 5 плюс 10, вдень на Житомирщині плюс 6 плюс 9, на Київщині плюс 8-15, на Чернігівщині від 10 до 18 тепла, на Сумщині плюс 16-20, в центрі вночі плюс 6-13, вдень на Вінниччині від 6 до 10 тепла, на Черкащині та Кіровоградській області від 10 до 20 тепла, на Полтавщині та на Дніпропетровщині від 18 до 22 тепла, на півдні вночі від 7 до 15 тепла, вдень на Одещині плюс 7-14, на Миколаївщині, Херсонщині та у Криму плюс 12-17, на Запоріжжі плюс 16-20. І на сході вночі плюс 10-15, вдень плюс 18-22.